Не військові таємниці, по-перше, що ви принесли до Верховної Ради сьогодні, те, що можна.
Тихо.
Да, і чого на дев'яте число очікувати?
Ми знаємо, що дев'яте число і восьме і дев'яте число будуть важливими, бо, власне, на той період плануються провокації російськими диверсантами. Ми знаємо, що це число буде відповідальним, і Україна робить все можливе, щоб на той період ми не допустили ніяких провокацій ні в Києві, бо є інформація, що не може бути і в Києві, ні в регіонах Сходу, ні в регіонах Півдня.
А ви можете конкретизувати, де конкретніше очікують провокацій?
Це, звичайно, ті ж регіони, по яких початково Путін планував операцію під такою кодовою назвою «Російська весна». Це є Донецьк, це є Луганськ, це є Запоріжжя, це є Харків, це є Херсон, Миколаїв, Одеса. І весь той пояс, який Путін чомусь назвав Південним Сходом і чомусь вважає, що ця територія має мати окремий особливий статус, в цих територіях ми і очікуємо провокації, і не тільки на дев'яте травня, а ще й до дев'ятого травня. І зараз робимо все можливе, щоб їх не допустити, для того, щоб зробити запобіжні заходи, щоб не реагувати на провокацію, а запобігти їх і не допустити їх.
Не вдалося запобігти в Одесі, скажіть, із паном Фучіджи, яка його доля? Він відсторонений і е, за те, що за ним тягнеться кі...
Про це рішення буде окремо домовлено, але, вибачте, я справді не встигаю на сесію. Дякую вам, до побачення.
І ще одне запитання. Наскільки результативне АТО на сході України, на вашу думку, пане президент?
Перепрошую.
Скажіть, будь ласка, наскільки результативно зараз?
Зараз піднімають питання.
Воно, воно продовжується і можна буде говорити по результатах. Дякую.